Добрий день, малята! Ой, а хто це до нас завітав? Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Привіт, малюк! Я маленьке курча, жовтеньке я курчатко. Подивись навкруги, що жовтеньке бачиш ти. Сонечко в небі сяє, воно жовтий колір має. Ось жовтеньке каченя, маму кличе кря-кря-кря. Це банан, а це лимон, а ще й диня і патісон. Подивись навколо себе, що жовтеньке є у тебе. Пі-пі-пі, пі-пі-пі.
Мої любі малята, ми з вами продовжуємо закріплювати знання про жовтий колір. Жовтий колір має сонечко. Але в нашого сонечка немає промінців. Давайте разом намалюємо йому промінці. Для цього нам необхідно взяти жовтий олівець. Беремо олівець правильно трьома пальчиками. І проводимо промінці. Ставимо олівець до самого сонечка і проводимо лінію. Ставимо і проводимо лінію.
Ось таке сонечко із промінчиками у вас з'явиться на листочку. До побачення, малята!